Я вас прошу.
Бо хотів.
Но я хотел эту Лобановку хотя бы
Добре, Ольга Павлівна, ще одне питання, просто вже бо я вас так і не зрозумів конкретно.
А, та це все брехня.
Була домовленість, що пропозиція, що ви за ними доглядаєте, зато вони на вас переоформили?
Вона видумує кожний, кожний раз всякі варіанти видумує, що.
Ну, ви розумієте, це вже як порядок, як я кажуть, від совісті, звісно, я б все робила б як член сім'ї, а тоді як, як же ж? Ну як можна жити у родині і не допомагати, і не цей?
І ще питання. Це вже було відповідь.
Ну.
Ну я просто конкретно.
У вас є питання?
Там записано, не переживайте.
У вас є питання.
Нема.
Добре, щодо порядку з'ясування обставин по справі, перевірки доказам, з'ясовується позиція сторін, позивача, представника, будь ласка. Який порядок дослідження доказів?
Так, наскільки я розумію, є свідки у сторони відповідача.
Ми маємо ще встановити порядок по закону. Є свідки, так. Да. Вирішено ще в минулому засіданні про їх допит. Не з'явилися.
Так, спочатку свідків, я думаю.
Один свідок вже з'явився, але
Що?
Вже
Так
а я зараз.
Один свідок і, в принципі, я би у зв'язку з тим, що так конкретно і не вияснилось це питання, я би хотів викликати судове засідання та допитати слідчого, який відбирав пояснення на наступне судове засідання.
думка позивача, представника.
представника. Я дякую. Я думаю, ваша честь.
Щодо порядку з'ясування обставин по справі.
Я, ваша честь, я хотел бы, если раз уж так пішло, э, пошла дискуссия э, вроде на мене, я хотел бы, чтобы первым делом э, Миколош Миколашевича этот, Виловский, этот, э, ну, как говорят, это,
Слідчий, ніхто нам не...
що допитали його, сколько раз вона дзвонила Полтаву, які отвердили, і такі сумарно много разів договорили. Здесь речь идет суммарно, она соглашалась, повышала сумму, и мы соглашались. Ну пусть подтвердит.
Ну та що ви говорите? Ну та що ви говорите? Це ж йде мова вже після підписання договору.
Після підписання договору.
Ну, ну так що говорите, що ми дзвонили це? Це не то, а ми не це розглядаємо.
Так після підписання договору. А що розглядаємо?
Ну, що про визнання договору дарування недійсним, а не то, що було потім.
Так проводилось этот, э, полиции этот, э,
О, Отто Степанович. Отто
Та при чому
правонарушение проводилось.
Степанович, то не має значення.
тут правонарушення?
Люди добрі, давайте.
А що має значення?
І ще щось хочете? Висловились?
Так я довів.
Ваша честь.
Відповідач. Будь ласка.
Ганна Вікторівна.
Що, що?
Так станьте раз. Вас будуть розпитати.
Ну, давайте суд з'ясовує. Суд запитав, передали. Щось хочете сказати? Які докази дослідити, на вашу думку, треба? На підтвердження ваших вимог. За вас висловились представники.
Да?
Анна Микитівна, так як ми казали, досліджувати докази будемо. Ну, є.
Слідчий буде.
Да, да, будемо допитувати слідчого.
Хочете слідчого?
Прийде сюди слідчий.
Да. Ви згідні, треба буде, прийде сьогодні, ми з ним домовилися, якщо треба буде.
Ага. Да, нехай приходить, звісно.
Участковий.
Да.
Слідчий багато раз нас визивав, ми були.
Все.
Но Еріка не з'являлася.
Відповідач.
Потім не з'являлась, являлась.
Ну, от Степанович.
Будь ласка,
Ваша честь, я вважаю, що згідно норм Цивільно-процесуального кодексу України є певний порядок, що сторона до початку судового розгляду, якщо вона вважає, що вона має відповідні докази на підтвердження е, свого позову, вона повинна заявити клопотання.
Спасибо.
Якщо в сторони позивача з двома представниками є клопотання про допит свідків, це було е, по- е, і суд на це звертав увагу, таке клопотання було повинно бути заявлене до початку судового засідання. Цього не було зроблено. Перше. Друге. Якщо йде виклик в судове засідання свідків, то е, сторона, е, е, довірена особа, довірені особи позивача також повинні на-, вказати, в зв'язку з чим дані свідки викликаються, що вони можуть підтвердити в судовому засіданні, і чи є потреба вказати прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання цих свідків. Цього не прозвучало. Ми тільки чули, що якогось Мікулашовича чи кого і слідчого треба викликати. Є певний порядок. Це друге. Це друге. Третє, що да, я так і не зрозуміла, що дані свідки взагалі можуть підтвердити. Йде мова про визнання договору дарування недійсним і мається заявляти клопотання у межах заявлених позовних вимог. Тому я вважаю, що дане клопотання слід відхилити.
Дозвольте, ваша честь, я хвилинку. Просто почали говорити, я не хотів. Е, в зв'язку з чим виникла така, я передбачав таку можливість, але на той момент, якби я заявив клопотання, воно було передчасне, так як не мало би значення. Я би дійсно не міг пояснити, для чого потрібно допитати свідком слідчого Кущич Сергій Васильович. Викликати можна його через Виноградівський Р В, або я надам суду його адресу домашню. Навіть я, ми були, коли вибирали документи, ми домовилися, що якщо буде необхідно на сьогодні, в телефонному режимі він би підійшов навіть сьогодні. Просто чому я заявив це клопотання тепер, після допиту відповідачки? Так як відповідачка так і не зазначила чітко, чи була між ними домовленість про те, що вона буде доглядати за Костак Ганною Микитівною та Костак Степаном Івановичем, а за те вона отримує будинок. Вона чітко не відповіла на це питання. Але в поясненнях тут зазначено чітко, в зв'язку з чим я хочу допитати слідчого, запитати, що чи дійсно було так сказано, ну чому у поясненнях одно, а чітко відповідач не зазначає.
Я хотів би почути так, ні, чи була така домовленість, чи ні.
Можна? Ваша честь, ну за що ми говоримо? Надані відповідні письмові докази. Ці письмові докази приєднані до матеріалів справи. Чи може слідчий говорити за межами цих доказів? Я от ніяк не можу зрозуміти, для чого дане, що може доказувати Фущич, яке, яке між ними, які між ними були домовленості, чи він був у нотаріуса. Чи вияснялися ці питання?
Ну,
Є вказано, що які пояснення. Фущич може, ми будемо досліджувати доказ, Фущич може сказати щось друге.
так.
Це просто затягування розгляду справи, це не обґрунтоване заявлене клопотання.
Пояснення свідка не, свідків є доказами по справі. А
Так ви дали ці письмові докази, вона пояснила. Що друге ще?
Добре, суд при вирішенні з'ясування обставин порядку дослідження доказів по справі враховує статті десять, одинадцять Цивільного процесуального кодексу України, статті сто тридцять шість, яка передбачає, що у заяві про виклик свідка має бути зазначені обставини, які мають бути підтверджені, місце роботи, до початку розгляду справи по суті, про те, що розслідування проводилось, Фущичем було відомо, подавались відповідні документи. Навіть сьогоднішньому засіданні про приєднання. З урахуванням цих обставин, також недотримання вимог процесуального закону щодо подання заяви про виклик свідка, суд в частині задоволення клопотання про виклик свідка позивача, представника позивача приймає ухвалу про відмову та встановлює такий порядок. Допитати свідків, які вирішено допитати, це Семен Шаланкін та Роль, згідно з заявою клопотання, також дослідити ті докази, на які посилаються сторони по справі. У зв'язку з чим та частина свідків не з'явилася в судове засідання, для їх явки в суді встановлено порядку, оголошується перерва.